Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У високопосадовців ЄС зростає песимізм з приводу війни. Це заголовок статті у Reuters, пише Павло Нус. Може, треба було виконати вимоги США у січні, коли приїжджав директор ЦРУ, і не тягнути з Резніковим і Коломойським і усім іншим до вересня. Додайте до того, що розгляд початку перемовин про вступ до ЄС можуть перенести на березень. Здається, реформи банковій треба почати з себе. Моя пропозиція: призначте головою ОП Муженка чи Забродського, відправити хоча б в СІЗО пару знакових і помічених типу якогось Тимошенка, Курбакова чи Спищенка, а ще відправте на фронт кілька родичів відомих зелених. Пригадується, Данілов на інформацію, що його сини за кордоном, заявив, що це брехня і він не бачить сенсу нікому нічого доводити. Уявляєте, яка сліпота? Він не бачить сенсу доводити те, що так важливо для суспільства. Зазначимо, після оприлюднення журналістського розслідування про завищені ціни на продукти для Міністерства оборони, яке включало приклад яєць за 17 гривень за штуку, президент Володимир Зеленський непублічно закликав відомі медіа тимчасово утриматися від розголошення теми корупції. Про це повідомила головна редакторка ZN.UA Юлія Мостова під час конференції National Media Talk 2023 в Києві. На запитання модератора про вплив української влади на свободу слова під час протистояння російській агресії, Мостова назвала цей випадок маленькою історією, де в краплі води відбивається світ. Вона розповіла, що про зустріч Зеленського з журналістами в ОФРЕК розповіли її колеги, оскільки саму її не запросили. Президент закликав пресу не писати про корупцію. Мостова зазначила, що у випадку з корупцією вони б готові були прийняти такі умови, якщо президент балансовано висловив свою позицію та надав можливість виправити ситуацію. Проте Зеленський сказав мовчить до перемоги. Посадовці адміністрації президента США Джо Байдена набагато більше стурбовані корупцією в Україні, ніж вони публічно говорять. Про це свідчить конфіденційний стратегічний документ США, який опинився в руках журналістів видання «Політіко». Напередодні Сполучені Штати офіційно підтвердили, що надіслали на розгляд Києва та міжнародних донорів перелік пріоритетних реформ, список наданий як основа для консультацій з українською владою і ключовими партнерами як складова нашої триваючої підтримки для України і її зусиль для інтеграції у Європу, мети, яку США рішуче підтримують. Слід зазначити, що президент США Джо Байден під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським наголосив на необхідності незалежної боротьби з корупцією та важливості сильних політично незалежних антикорупційних інституцій. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.